Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – довжина, вимірювання довжини. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці шістнадцять друкованого зошита, сторінка вісім. Усна лічба ланцюжок. Приготувались лічити. До шістдесяти додати двадцять. Так, вісімдесят. А тепер відніміть сорок. сорок. Перевірте у вас. А тепер додати п'ять. Скільки у вас отрималось? Перевірте. сорок п'ять. Відняти один. А у вас? Так, сорок чотири. Відняти сорок. Перевірте. Додати сімдесят. Так, сімдесят чотири. А тепер додати один. А у вас? Так, продовжуємо. Мінус п'ять. Перевірте. Тепер відняти п'ятдесят. Перевірте. Відняти один. Так. дев'ятнадцять. І відняти вісім. А у вас? Молодці. одинадцять. А зараз приготувались до каліграфічної хвилинки. Відкрийте зошит. Відступіть чотири клітинки. На п'ятій запишіть дату сьогоднішнього уроку. Нагадую, зошит покладіть навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайтесь. Каліграфічна хвилинка буде ось така. Ви бачите ряд чисел. один, десять, два, двадцять, три. Як ви думаєте, якими числами треба продовжити ряд? Якщо був один, потім стало десять, два, двадцять, три, то наступне число? Так, тридцять. А далі?
Запишіть. Продовжуємо далі. Працюємо за підручником на сторінці шістнадцять, завдання один. Якими приладами можна вимірювати довжину? Пригадайте. Так, лінійкою, метр і рулетка. А ще яким можна приладом вимірювати? А це, діти, іще можна виміряти далекомір. Ось такі пристрої. Це прилад, що вимірює відстані, використовуючи лазерний промінь. Ще можна назвати лазерна рулетка і застосовується в інженерії, у будівництві, для спортивних цілей, у навігації, у сільському господарстві. Це прилади для того, щоб точно виміряти відстань. Давайте ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Метр – одиниця вимірювання маси. Так чи ні? Перевірте. Ні. Метр – одиниця вимірювання довжини. Так. сто сантиметрів – це один метр. Згодна? Так. Довжину кімнати зручно вимірювати у сантиметрах. М, думаємо, що ні. Кімнату незручно вимірювати сантиметрами. Висоту дерева у метрах. Так, а от висоту у метрах. Так. Спортсмен пробіг дистанцію сто сантиметрів. Чи може спортсмен бігти дистанцію сто сантиметрів? Ні. десять сантиметрів менше одного метра. Так. вісімдесят сантиметрів більше семи дециметрів. вісімдесят сантиметрів – це вісім дециметрів. Тому буде більше, чим ніж сім дециметрів. Так. п'ять дециметрів менше шістдесяти сантиметрів. Так. Молодці. Знову повертаємось до підручника, сторінка шістнадцять, завдання два і три. Складіть розповідь за малюнком. Що ви бачите на малюнку? Поспішайка і мрійниця вирішили виміряти стіл. За одиницю вимірювання взяли розмір долоньки. Тобто вимірювали вони долоньками. Від мізинця до великого пальця. Поспішайко виміряв висоту стола. І висота стола п'ять кроків долонькою або п'ятдесят сантиметрів. Що можна сказати про довжину кроку долонькою?
За малюнком ми бачимо лінійка і долонька від мізинця до великого пальця – це буде довжина десять сантиметрів. Тому ми, якщо він зробив п'ять кроків, десять сантиметрів, десять, десять і десять, тобто п'ять разів по десять і буде п'ятдесят сантиметрів. А мрійниця, лічимо, скільки кроків зробила долонькою? вісім. Так? Або скільки це буде? Поміркуйте. Ми вісім разів по десять сантиметрів і ви дізнаєтесь довжину стола. Завдання чотири письмово виконаємо. Запишіть вирази чотири. Це не прості вирази. Ви звернули увагу, що біля чисел стоять величини, тобто іменовані числа. В першому виразі від дев'яти метрів відняти п'ять метрів. Якщо біля чисел, пригадуємо ми, однакові величини, то тоді обчислюємо віднімання спочатку числа. Тобто від дев'яти відняти п'ять, це буде чотири. І біля числа обов'язково записуємо ту величину, з якою виконували дію, тобто метри. Ми отримуємо чотири метри. Наступне. Від сорока дециметрів відняти сорок дециметрів. Знову звертаємо увагу, величини однакові. Тепер виконуємо дію над числами. Якщо ми від числа віднімаємо те саме число, в результаті буде нуль. І обов'язково пишемо біля числа величину, тобто дециметри. До двадцяти сантиметрів додати сімдесят сантиметрів. Величина сантиметрів, однакові величини, тому виконуємо дію з числами. Два десятки додати сім десятків, дев'ять десятків, тобто дев'яносто, і обов'язково, нагадую, пишемо величину біля числа. Натисніть відео на паузу і наступні вирази виконайте самостійно. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. Розумнички. А зараз ми з вами виконаємо фізкульт-хвилинку, трішки відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам, арафи, арафи, гули-гули.
Гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Повторюй, не лінуйся. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Повторюй та вчись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам. Повторюй та веселись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам. Повторюй, наздоганяй. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам. Анумо, ще швидше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 гулі, рам зам зам.
Трішки відпочили, повертаємось до роботи. На сторінці шістнадцять завдання п'ять. Виконаємо письмово. Запишіть. Завдання п'ять. Виміряйте лінійкою довжину червоного відрізка. Так, п'ять сантиметрів. А зелений три сантиметри. Потрібно дізнатися, на скільки сантиметрів червоний відрізок довший за зелений. Довший – це означає більше. Пригадуйте, для того, щоб порівняти, тобто сказати, наскільки більше чи менше одне число від іншого, треба яку дію виконати? Так, відніманням. Але тут у нас буде вже дія з іменованими числами. Тобто, що потрібно зробити? Від більшого числа п'ять відняти менше три у нас сантиметрами, ми отримуємо два сантиметри. Тобто на два сантиметри довший червоний відрізок. Натисніть відео на паузу і запишіть. Попрацюємо у друкованому зошиті на сторінці вісім завдання два.
Складіть задачу за короткими записами і розв'яжіть їх. Складаємо задачу за, за першим коротким записом. Про що буде у нас задача? Ми бачимо на малюнку мотузку. Було п'ятнадцять метрів мотузки, відрізали три метри. Яке запитання? Скільки метрів мотузки залишилося? Щоб дізнатися, скільки залишилося, якою дією потрібно виконати цю задачу? Так, виконати дію віднімання. Від п'ятнадцяти відняти три. Обов'язково в дужках ми записуємо, про що у нас задача вимірювання мотузки у метрах. Дізнайтеся результат, скільки залишилося. У відповіді дванадцять метрів залишилося. У вас повинно бути. Складаємо наступну задачу. На малюнку зображена стрічка. Читаємо слова. І що відомо в задачі? Що мали стрічку десять метрів. Придбали двадцять метрів. Що означає придбали? Це ще значить збільшили, так? Запитання. Скільки стало стрічки? У розв'язанні, якою ми дією будемо розв'язувати задачу, щоб дізналося, скільки ж стало, якщо придбали ще двадцять метрів. Так, ми задачу виконаємо дією додавання. В дужках теж обов'язково метри. Обчисліть, скільки ж стало. У відповіді у вас отриматись повинно тридцять метрів стало. Молодці! Повертаємось до підручника, завдання шість. Виконуємо усно. Зменш і збільш число двадцять п'ять на числа нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Що значить зменшити число? Це потрібно виконати дію віднімання. Від числа двадцять п'ять потрібно віднімати числа, які записані. Щоб відняти від двадцяти п'яти нуль, коли ми віднімаємо, завжди отримується та сама відповідь, тобто двадцять п'ять. Тепер від двадцяти п'яти відняти один. Щоб відняти один, це що означає? Це ми отримаємо попереднє число. Тобто один треба відняти від п'яти одиниць, а десятки залишаються двадцять чотири. А тепер поставте відео на паузу і самостійно виконайте далі. Тобто обчисліть. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось.
Молодці! А тепер збільшити число двадцять п'ять на ті самі числа. Що значить збільшити? Це значить, треба додати. До двадцяти п'яти додати нуль. Якщо ми до числа додаємо нуль, то у відповіді завжди буде теж те саме число. А тепер натисніть на паузу і самостійно виконайте. Обчисліть, скільки ж буде при збільшенні числа двадцять п'ять на число один, два, три, чотири і п'ять. А тепер перевірте себе, чи так у вас отрималось. Молодці! А далі попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці вісім, завдання один самостійно і завдання три. Урок нас добіг до кінця. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. На все добре!